Росіяни не припиняють обстрілювати всю Донеччину під ворожим вогнем, зокрема Лиман. Сьогодні Краматорськ, Авдіївка. Загалом 14 ударів за минулу добу. Багато загиблих та поранених. З Донеччини до нас приєднується зараз до ефіру Костянтин Мельников. Він на прямому зв'язку. Тож вітаю, чекаємо останніх новин.
Вітаю, Таню. Напередодні усі багато говорили про 500 днів від початку повномасштабного вторгнення в Україну, але ті, хто живуть тут, у східних регіонах, дуже добре знають, що війна триває з 2014-го. Російські окупанти вже понад 9 років тероризують населення цього регіону. І напередодні ворог завдав чергового удару по Лиману, де ми зараз і перебуваємо, з реактивних систем залпового вогню. Наймовірніше «Смерч». Росіяни обстріляли один з центральних районів міста, де місцеві організували стихійний ринок, продавали городину тощо, тож без жертв не минулося. Уже сьогодні зранку місцева влада уточнила інформацію щодо постраждалих. 9 цивільних загинули і ще 12 дістали поранення. На місці прильоту виникли пожежі, зокрема у житлових будинках, приміщенні типографії, потрощено припарковані поряд автомобілі, зруйновано кілька магазинів. Місцеві нині оговтуються від пережитого. У місті оголошено триденну жалобу за загиблими.
Вчора був прильот около 10 часов ранку. Там був ринок, там було дуже багато магазинів. Тіла людей, які там просто торгували там молоком, там творогом, це все валяється. Там просто було дуже огромне скоплення людей.
Системою залпового вогню «Смерч» було нанесено удар. Виїжджали працівники поліції, також бригада «Білі Янголи» надавали допомогу медичні групи.
Ще одна людина загинула унаслідок обстрілу Авдіївки. Загалом з початку повномасштабної війни росіяни вже вбили понад 1600 жителів Донеччини. Ворог зосереджує основні свої зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Як повідомили у Генштабі, упродовж минулої доби на Донеччині відбулось понад 30 бойових зіткнень. Загалом під ворожим вогнем опинилося щонайменше 12 населених пунктів. Уже цієї ночі ворог вкотре атакував і Краматорськ. На щастя, минулося без жертв. Наразі місцева влада підраховує завдані росіянами збитки. І така ситуація нині зберігається на усьому східному фронті. Таню.
Дякую. Донеччина була з нами на зв'язку.